Друзі, всім привіт! тридцяте липня дві тисячі двадцять третій рік. В осиках ось після дощу можна зустріти такі гриби. Це у нас підосин, підосичник або красноголовець білоніжковий. Красноголовець білоніжковий. Ось такі ось грибочки. Після дощів дуже часто їх зустрічаю тут. Це взагалі красне. А хто може підказати, що це за гриби? Напевно, якісь рамарії. Я так думаю. Мішаний осиково-березовий ліс і таке воно підстилці. Ось такі грибочки. А ось так маслюки ростуть у молодих соснах. Ось такі вони. Це маслюк звичайний. Ось такі маслючки, молоденькі, не червиві. Ось такий грибочок. Ці молоденькі самі класні. Ось іще пара красноголовців, білоніжкових. Ось такі один. І ось другий такий шапка на бахтір. Така шапка, що не може втримати. Ось такі молоденькі грибочки, біленькі ніжки. Ліс мішаний, осика, береза, сосна. Цей маленький гриб можна зустріти по краям доріг лісових та любих, в принципі, в садках. Це лучний опеньок.
Лучний опеньок. Якщо інших грибів нема, можна в принципі і цей збирати. Кажуть, що з нього ароматні супи. Ну тільки збирати має людина та, що розбирається в грибах. Бо можна попутати, напевно, з якимись малими. Я то їх нормально розрізняю, так що ось такий гриб. Лучний опеньок.